For me, Невже ми так і казали? Everybody! Everybody! Я помираю з голоду. Я помираю з голоду. Тільки не кажи мені, що ця клята сторона повертається знову. Це не сторона, це кавуханоїди. Тікаймо звідси! Ти ще думаєш! Рбати хлопці! Треба цьому трактору віддати! Це ферма чи паркова ділянка. Боробот, Гібери, Вони намагаються зіпсувати нашу прогулянку. Гей, Трекс, hey, тобі темно. Треба світла. відступаємо! Ви тільки подивіться. Подивіться. Вони накивали п'ятами. Ми були у меншості. найкращий. Тому ми відступили, щоб уникнути великих втрат. Ви right все зробили end, правильно, three. димовик. Що ж нам тепер робити? Не втрачай trupper. витримки, третівник. Космос, джміль і спайк працюють. Це джміль. Викликаю із Флорона-3. Відповідайте. Продовжує джміль. Ми дістали дуст від комахоноїдів і зараз ми на шляху додому. Дуст від комахоноїдів. Молодці, бажаю безпечної подорожі. Ніяких проблем, Оптимус. Кінець зв'язку. Я дуже сподіваюся, що дуст від кому Ханоїдів діє. Космос! Що таке? Мене спіймали. Тримайся, Джміль! Вогонь! Аварійний струмінь! Дякую, Спайк! Що їм було треба цим рослинам? Нас не на сніданок, більше ніколи не їстиму салату. <рес> Ласкаво просимо, комахоноїди. Підготуємо наших друзів до енергетичної машини. <рес> <рес> Сподіваюсь, це не триватиме надто довго-довго. Мегатрон. Ти не можеш трохи швидше. Так. Ми вже робили кілька набігів перед збиранням цього врожаю. Майте витримку, друзі мої. Ми хочемо бути певні, що отримаємо всю енергію до останньої краплини. Це ваша порція, комахоноїди. І це все. все? На жаль, усе Шрапнель. Передавальний процес дорогий і потребує дуже багато енергії. Можливо, наступного разу вийде крах. Дякуємо, не треба. Велика справа, великі витрати, витрати. Якби комахоноїди мали мізки, то вони були б небезпечні. Рослини з хлору на три проростають. Я втрачаю керування. Може знову використати аварійний струмінь. У мене замало енергії. Не знаю, чи довго зможу втримувати керування. Енергію майже вичерпано. Негайно катапультуйтесь. А як же ти, космос? Зараз не час для суперечок Спайк. Роби, що він сказав я розбиваюсь. Рушаймо! Ми повинні знайти космоса. Космос має бути всередині. Космос! Ти цілий? Мене ще не розчавило. Але я не можу трансформуватись. Ми повернемось на головну базу по допомогу. Слушно! Космос! Ми мчимо по допомогу! Скажи найкращому, що дус від комахоноїдів цілий! Тримайся, непохитно, космос! Ми довго не затримаємось! Те ж я дінуся. Обманоїди нагромаджують страшенно багато енергії. Де ж космос. Простіше тобі показати, ніж розказати. Що це у тебе на спині, Де? Huh? Це ті механічні рослини. Oh, Ні. Лежи no. спокійно. Це то ловильник.

Гібрид, трансформуємось. Миллатердзьо повідомив, що кібери от-от матимуть дуст від комахоноїдів. Ага, я зможу його використати для власних цілей. А ще повідомлено, що чужинне рослинне життя розташувалося в не звертай уваги! Ми повинні мати дуст раніше за кіберів. Що це? Mm -hmm. Що ти what? кажеш? Який діагноз? Морфороботи. Mm -hmm. Я переконаний. Морфороботи? Я думав, вони вимерли. Я I. теж так думав. Морфороботи? Yes, так, я зрозумів, ловильник. Seems, Мені здається, що морфороботи кинули свою планету у відчайдушних пошуках їжі. Mm. У нас є також обґрунтована підозра найкраще, що вони здатні знищувати кібернетичні форми життя. Так, тому наближайтесь до них з максимальною обережністю. Я ніколи не бачив так багато комахоноїдів. Шрапнель повинен працювати понад нормово. Товхач, це мегатрон. Чую тебе, мегатрон. Колона кіберів тримає курс на північно-західну частину долини. Сайдмаспіве туст від комахоноїдів має бути десь тут. Комахоноїди не матимуть влади, поки не буде знищено дуст від комахоноїдів. Що треба цьому горлопанові? Сюди йде посильний від Мегатрона З чим ти прийшов, штовхач мегатрон вислав попередження. Кібери здобули дуст від комахоноїдів, який спроможний знищити і вас, і ваші війська. Тому не наближайтесь до північно-західної частини долини за цими горами. Коли він знешкодить дуст, він вам повідомить, що все гаразд. Тоді ви зможете вирушити тим шляхом, яким захочете. Який мегатрон уважний до інших? Невже ти чекаєш, що ми повіримо в цей сентиментальний мотлох-мотлох? Він турбується про вашу безпеку. Що насправді мегатрон ховає у цій долині? Через ваше нахабство у вас будуть неприємності. Забери електронну посилку назад до мегатрона трона. Передай мегатронові наші найкращі побажання. Брудні виродки, я їм покажу. Штовхач не здатний розуміти жартів. Завітаймо до мегатрона з невеличким візитом. Я впевнений, що він нас обдурив. Обдурив. Комахоноїди, Рушайте за нами. Цього разу ми не пропустимо свого шансу шансу. Почув заклик кібера про допомогу. Чудово! Ми дослідимо. Дуже незвично. Я ніколи раніше не бачив на землі схожого рослинного життя. Отже, знайдемо в цій купі сміття кібера і побачимо, чи є в нього нюст. Я вичищу ці шпинатні одним спалахом. Не роби цього закрик. Ці рослини можуть бути небезпечні. Де твоя сміливість, мегатрон? Ти випробовуєш своє терпіння, зорекрик. Метром кібери поблизу. Розберуся з тобою пізніше. Ховайтесь швидко. Ми дозволимо кіберам самим дати нам дуст від комахоноїдів. Оптимус, космос був десь під цим, як yeah, like ми під'їжджали космос, ще не був увесь укритий рослинами. Принаймні, Спайк, ми отримали його сигнал. Але як ми зможемо його змінити? Бойовник, я хочу пропалити до космоса стежку. Нема проблем, найкращий зараз тебе має турбувати тільки одне. Чи широка стежка тобі потрібна? Залізняк. подивимось, чи зможе якась із твоїх рідин діяти як засіб проти бур'янує. Я дуже постараюсь найкращий. Їм це не шкодить. Найкращий. Дозволь мені. The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Дайте і мені спробувати. Бластер. Будь ласка, не треба музики. Найкращий музика бластера. Знаю, у мене від неї теж болить голова. Музика діє. Бластер. Підійди до них. Тепер відійди. Тут сказав, що в рослин не мають тілу, морфороботи реагують на твою музику, як і ми. До речі, бластер, сподіваюсь, що твої гучномовці не зіпсуються. Аворуч, міль. у водень заморожує не назавжди. Тому не барись. За нашими підрахунками ти маєш бути праворуч від космоса. Хлопці, як я радий вас бачити. Як повернемось додому, зроблю тобі найкращий ремонт за все життя. Може, ви пізніше побалакаємо хлопці, я не хочу тут довго затримуватись. Обережніше. Доручення виконано, найкращий гарна робота, бластер. Ти стаєш просто незамінний. Дуст від комахоноїдів ще цілий найкращий. Прекрасно, космос. Похоронник винищувач спалах. Атакуємо. Обманоїди. Найкращий невже ти ніколи не навчишся? Це демонстрація того, що буде з вами всіма кіберами. Це може означати загибель від голоду для всього людства. Це тільки пошкодило мій енергоперетворювач. Ти з цим не втечеш, мегатрон. А хто мене зможе зупинити найкраще? стійте з роздявленими ротами, дурні. Мегатрон, я зробив постріл, а ти мене зупинив. Гарне nice. перетворення. А зараз подивимось, як ви це робите у темряві. Мегатрон Мі! Маханоїди. Цим брехливим створінням спало на думку врятувати нас, попри те, що їм загрожує небезпека, наш друг мегатрон у небезпеці. Якби я не був такий голодний, я б зупинився, щоб йому допомогти. Ти вже бачиш цей гарний ліс? Ми не помилялись. Мегатрон хотів його приберегти, приберегти. Що вони роблять? Це найвишуканіша їжа. рот завжди працює, працює. Морфороботи живляться кібернетичними комахами. Текаймо звідси. Звід. Ти нам не казав, що вони кусючі. Це неймовірно. Ці рослини просто з'їли військо комахоноїдів. Але ці тварюки втекли. Нам треба звідси тікати. Обманоїди, відступаємо. Ви тільки подивіться на цих обманоїдних боягузів. Я знаю, як це не прикро визнавати. Але морфороботи врятували світ. Так, до певної міри я їх вважаю героями. Твоя правда Спайк але ми не можемо їм дозволити залишитися тут на землі. Так, вони врятували світ, під навали комохоноїдів, але незабаром вони самі захочуть володіти цим світом Відіслати їх на планету заселену кібернетичними комахами. Це була хороша думка. Оптимус найкращий, що там таке ловильник. Мені можуть трохи допомогти в лабораторії, і між іншим нам буде потрібен ще один зореліт невдовзі. The Transformers will return after these messages. Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV. Переклад Антона Карпенка, редактор Олександрецький, звук режисер Віталій Мироненко, читали Микола Луценко та Микола Козій.